Я представник Кам'янець-Подільської самооборони і хочу представити громаді інформацію про банду, яка сформувалася на території Хмельницької області, не начальником, а головою якої є начальник управління охорони, використання і відтворення водних біоресурсів та врегулювання рибальства в Хмельницькій області Савіцький Сергій Олегович. Розкажу про цю людину. Ну, не саме про цю людину, а про його зв'язки. От, наприклад, його зять є начальником Хмельницького обласного управління лісового та мисливського господарства Лісовий Віталій Митрофанович. В Кам'янці-Подільському його дядько є директором Кам'янець-Подільський ТОВТР Гасюк Леонтій Семенович. Його тітка в Кам'янці-Подільському має приватне підприємство, яке займається продажем риби. І сам Савіцький Сергій Олегович дав квоту Гасюк ну, своїй тітці на продаж риби. Тобто квоту на продаж і вилов риби, якщо не помиляюсь. Ось, сьогодні нами, Кам'янець-Подільською самообороною та громадськими активістами в Хмельницьку прокуратуру подана така заява. От печатка, в якій написано про цю, як би сказати, кругову поруку браконьєрську. Все розписано. Також ми надаємо відеоматеріал, який заснятий за 2 тижні в районі нашого базару, центрального ринку, на якому навіть є відео, де службовий автомобіль рибнадзора Кам'янецького привозить рибу на базар для продажу під час нересту. Ось така от інформація для громади.